Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Сполучені Штати Америки зазначили основні пріоритети, які будуть вони піднімати в контексті саміту G20, який стартує 9 вересня 2023 року в Індії. Міністерка фінансів Джанет Єллен зазначила, що другим пріоритетом участі делегації США у саміті G20 після макроекономічних питань будуть зусилля у відповідь на російську війну в Україні. Джанет Єллен зазначила, що Сполучені Штати залишаються відданими широкомасштабним та стратегічним багатостороннім зусиллям у відповідь на російську війну проти України. Обмеження цін на нафту та санкції, які є результатом безпрецедентного багатостороннього співробітництва, мають потужний вплив на російську здатність вести жорстку та несправедливу війну проти України. Єллен зауважила також, що адміністрація залишається відданою підтримці України, запросивши додаткове фінансування в Конгресу для підтримки України, яке, за її словами, наразі має двопартійну підтримку. Вона розповіла журналістам, що цього року була в Києві і на власні очі бачила важливість допомоги для українського опору на фронті. Вона висловила вдячність партнерам США, Європейському Союзу та МВФ за великі пакети допомоги Україні на 50 мільярдів євро та 15 мільярдів доларів відповідно. За словами Єллен, програма МВФ була критично важливою для впровадження реформ та стабілізації економіки України. Враховуючи тему саміту, фінансову реформу, США також зосередяться на відповіді в контексті руйнівних наслідків війни, включно з її впливом на харчову безпеку. Єллен також зазначила, що вихід Росії із Чорноморської ініціативи викликає велике занепокоєння і особливо сильно відчувається країнам із низьким та середнім рівнем достатку. У відповідь ми сподіваємось рухатись у напрямку підтримки програми із глобальної аграрної та харчової безпеки та роботи в напрямку успішного поповнення Міжнародного фонду для аграрного розвитку. Тобто і ця тема, ми так розуміємо, також буде обговорюватися на саміті G20.
Далі, відповідаючи на питання журналіста, чи, на її думку, не послаблюється політика російських санкцій через те, що Росія продає нафту в інші країни, в тому числі в Індію, Єллен зазначила, що обмеження на ціну нафти працюють. Метою такого обмеження було досягнення двох цілей. Перше – це зменшення надходжень від продажу нафти в російський бюджет. І за нашими оцінками надходження Росії від продажу нафти впали приблизно на 33% впродовж 2023 року. Друга ціль була тримати достатній рівень постачання нафти на глобальному ринку, і російські продажі, експорт на глобальний ринок продовжується, якщо не суттєво знизився, сказала Єллен. Також було нагадано, що обмеження в $60 за барель стосується нафти, яка постачається наземним шляхом. В столиці Індії в Нью-Делі 9-10 вересня вже має стартувати відповідна зустріч. Делегацію США на саміті має очолити Джо Байден, який має прибути до країни в п'ятницю ввечері. І також вже говориться про те, що Байден може провести зустріч з прем'єр-міністром Індії Моді. Гасло відповідного саміту звучить як «Одна земля, одна родина, одне майбутнє». А його основним фокусом, повідомляє індійська сторона, буде створення глобального майбутнього для всіх через просування свідомих практик і сталого способу життя. І також ще одна новина в контексті G20, що Африканський Союз може долучитися до G20 такою ж одиницею, як і Європейський Союз. Тому ось такі основні позиції будуть висловлювати Сполучені Штати під час саміту G20 в Індії. Досить приємно відзначати, що Україна знаходиться в фокусі відповідних позицій. Такі, знову ж таки, висловлення з боку міністерки фінансів США є показником того, що Сполучені Штати Америки, вони залишаються нашим таким основним стратегічним партнером, як і, знову ж таки, інші країни цивілізованого Заходу, які допомагають нашій державі. Тому будемо слідкувати за тим, як буде відбуватися саміт G20 вже завтра. Ця подія розпочнеться, і на YouTube-каналі будуть, знову ж таки, оперативні відеоматеріали з приводу підсумків і основних позицій, які там будуть розглядатись. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали.
Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!